Вітаю вас на каналі AliExpert. У цьому відео я розповім, як замовляти на AliExpress через мобільний додаток на Android. Спочатку його потрібно завантажити у офіційному магазині Android Google Play, встановити і зареєструватись у цьому додатку. Реєстрація проста, вводимо тільки пошту і придумуємо пароль і підтверджуємо через код, який прийде на пошту. Якщо якісь складнощі будуть, подивіться інше наше відео на каналі про реєстрацію. Ось у мене вже є аккаунт створений, і я зайшов у додаток, який виглядає ось таким ось чином. Ви можете в пошуку написати товар, який вам потрібен, або зайти у категорії і знайти різні варіанти товару через цей каталог. Я зберіг вже товар, який мене цікавить. Це такий специфічний розумний чохол для телефону, який я замовляю мамі. І нам на сторінці товару потрібно звернути увагу на кілька речей. Перше, це середній рейтинг товару, у нашому випадку це 4,8. Також ми дивимося відгуки, що пишуть про товар. В основному вони хороші, є досить замовлень. І ще ми дивимося, чи хороший магазин продає цей товар. Під блоком запитання і відповіді є назва магазину, це A Credible Technology Co. І тут є цифра у відсотках, яка показує рейтинг довіри. Чим вища ця цифра, тим кращий магазин. Бажано, щоб ця цифра була від 95% і більше, іноді можна трохи менше. І щоб була відповідна кількість читачів. Ще можна зайти на сторінку магазину, клікнути на панель з оцінками і подивитись, з якого року працює магазин. У цьому випадку з 2012 року дуже довго можна довіряти. Все нас влаштовує. Значить, далі нам потрібно вибрати характеристики товару. В цьому випадку ми вибираємо чохол, вказуємо свою модель і вибираємо колір. Я вже це вказав. Після цього тиснемо Buy Now. Я вже заповнював адресу доставки, вам треба буде вказати свою адресу доставки. Для цього переходимо в пункт адреси і тиснемо Додати нову адресу. Далі вказуємо своє ім'я і прізвище англійськими буквами, транслітом, і вказуємо свій номер мобільного телефону. Обов'язково перевірте все правильно, щоб було, тому що за цим телефоном будуть приходити сповіщення про вашу посилку. Далі тиснемо «Ввести адресу вручну», вказуємо свій індекс, вибираємо область і вибираємо місто. Я з Івано-Франківська, у вашому випадку це буде ваше місто. Далі у пункті «Де квартира», номер тощо пишемо вулиця і назву Назву своєї вулиці, і номер будинку, і номер квартири. Зберігаємо цю адресу, і вона буде підтягуватись у вас вже при покупках. Далі заходимо в пункт «Вибрати спосіб оплати», тиснемо «Додати нову карту», вказуємо номер карти, ім'я власника карти, рік і місяць, доки вона дійсна, і захисний трьохзначний код, який вказаний на зворотній стороні карти. Тиснемо «Зберегти» і «Продовжити». Карта буде збережена. Далі перевіряємо ще раз суму. Пише: загальна вартість доставки безкоштовно. Можемо оплачувати цей товар. Зверніть також ще увагу, що у вашої карти має бути встановлений достатній ліміт на покупки в інтернеті і не заборонені ці покупки в інтернеті. Якщо будуть помилки при оплаті, то потрібно ці налаштування у банкінгу змінити. Також рекомендую вам використовувати віртуальну карту банку, і на неї можна закидати просто потрібну суму. Це найбезпечніший варіант, щоб не світити дані основної карти. Після цього тисну «Оплатити» зараз. Все, написало «Оплачено, дякуємо, ми отримали ваш платіж». Це означає, що ви здійснили замовлення. Далі продавець підтвердить замовлення і відправить його. Всі дані про ваші замовлення ви зможете переглядати у розділі «Обліковий запис». І тут буде пункт, наприклад, «Очікую на відправлення», а потім це перейде у статус «Відправлено». Після цього пройде 3-4 тижні і, в принципі, має бути посилка до вас доставлена. Може це тривати довше, іноді затягується доставка навіть до кількох місяців. Але суть така, що вам буде доставляти цю посилку Укрпошта, Нова пошта або Міст Експрес у відділення або поштомат. Укрпошта сповістить про доставку, коли вже посилка прийде безпосередньо у відділення, а Нова пошта і Міст Експрес можуть ще прислати смс, у якому можна змінити кінцеву адресу доставки, тобто поміняти відділення. Що потрібно ще знати про покупки на AliExpress? Що діє митний ліміт у розмірі 150 євро. Якщо ви замовите на суму, яка більша від 150 євро в еквіваленті, там, наприклад, 160 з чимось доларів, тоді, можливо, доведеться платити податок і мито. Про мито і податки ми залишимо посилання на статтю і, можливо, додамо нове відео.
Якщо у вас залишились питання, то ставте їх у коментарях. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Будемо вдячні вам за подобайки, поширення і підписку на цей канал. З вами був AliExpert. У нас є сайт і телеграм-канал, які також варті вашої уваги. Посилання на них ми також залишимо під цим відео. Слідкуйте, долучайтесь і купуйте на AliExpress вигідно і зручно разом з нами. На все добре.